Всім привіт! Це Lo-Liga і я, Олександра Лобода. І сьогодні тема нашого випуску про 3+. І ні, це не розмір жіночих грудей, це кількість дітей у відомих футболістів. Багатодітні татусі. Хто вони? Світова футбольна історія розповідає про гравця, у якого було аж 14 дітей. Уявіть собі, це ж ціла футбольна команда, та ще й з лавкою запасних. Ім'я цього футболіста ви точно чули, а його фінти не могли не бачити. Впізнали? Це ж бразилець Гаррінча, який мав купу досягнень не лише у футболі, а, як виявилося, і в особистому житті. Мануель Франциско до Сантос був одружений двічі і був настільки щасливий, що у цьому щасті народилося аж 11 дітей. І все б нічого, та всі доньки. Крім цього, футболіст визнав ще трійку дітей, які були народжені не в офіційному шлюбі. І в сумі 14. І поки що цей рекорд Гаррінчі не побив ще жоден футболіст. А от найближчим до рекорду Гаррінчі є російський футболіст, який народився в Україні – Сергій Семак. Він разом з дружиною Анною виховує семеро дітей. А влітку минулого року у пари з'явилася ще одна дитина – прийомна дівчинка Таня. Їй 10 років, і вона дитина з обмеженими можливостями. Лікарі дівчинці ставлять невтішні діагнози. Та Сергій і Анна налаштовані зробити все, аби їх нова донечка стала на ноги і ще зіграла у футбол разом з татком. Напевно, кожен татусь мріє побуцати м'яч зі своїм сином десь на задньому подвір'ї власного приватного будинку. А якщо до справжнього офіційного матчу? Невже фантастика? Так ось, дивіться, на цьому відео володар золотого м'яча, чемпіон світу, 44-річний Рівалдо віддає пас своєму сину Рівальдіньо, і той забиває гол. Через декілька хвилин у цьому ж поєдинку забиває і сам Рівалдо. Успіхам батька та старшого брата десь на трибунах місцевого стадіону радіють ще чотири дитини бразильця. Так, у татуся ще є порох. Не відстає від Рівалдо і колишній реалівець Рауль. Пам'ятаєте, як святкував свої забиті шедеври футболіст? Він цілував обручку. Так він доводить свою відданість своїй великій сім'ї. Дружина Рауля – модель та володарка титулу «Міс Мадрид» народила футболісту аж п'ятеро дітей. Уявляєте, всі малята народилися напередодні Ель Класіко у різні роки. Співпадіння? Не думаю. Четвірку дітлахів мають Девід Бекхем, Майкл Оуен, Зінедін Зідан. І не відстають наші співвітчизники Андрій Шевченко та Воронін та Руслан Ротань.
У час, вільний від тренувань та матчів збірної, від інтерв'ю та прес-конференцій, Андрій Шевченко летить у Лондон і там постає в іншому образі зразкового чоловіка та батька. Чи то на великий футбол, чи то на рибалку, чи повести сім'ю на американський футбол. Все встигає. 2 роки тому четверта дитина з'явилася і у Андрія Вороніна. Старша донечка Маша від першого шлюбу, дві, ну просто копії футболіста Андрій та Соня і найменший Даніель. Татко мріє, щоб сини пішли його шляхом і стали футболістами. Тож у Андрія Джуніора вже перші досягнення є. Та й Даніель з м'ячем вже нерозлучний. Наймолодший серед багатодітних футболістів Руслан Ротань. Капітан Дніпра має трьох дітей від першого шлюбу і донечку від другого. Дітлахів часто можна побачити на трибунах Дніпро-Арени у шаликах татового клубу.
Все будет хорошо. И папа будет всегда выигрывать. До свидания.
А от молодшеньку Мирославу пара ще пресі не показувала. Тому спеціально для Lo-Liga ексклюзив: сім'я Руслана Ротаня у повному складі. Ось такі вони, особисті досягнення футболістів. Підписуйтесь на соціальні мережі Football Hub та канал на YouTube. Цілую, до зустрічі!